Здоровлічка, цімбори, раді знову вас бачити в Ґражді. Сідайте си коло ватри та й заварюйте гарбати. Вовкун поки не зміг помиритися з Селеною чи іншими її іпостасіями, тож разом зі своїми сірими братами і далі ночами оспівує її підопічного місяця. Підозрюю, саме це і є ключовим фактором непримирення, тож мусите певний час терпіти лише мене. Ну або ж не мусите, але для цього треба вимкнути відео, <laughs> але я вам цього не скажу, тож ви і не догадаєтеся. Тож, так як вибору немає, приємного перегляду. Ну а юна Ватрозара здогадалася, хоч їй я теж не казав, що змушувати чекати професорку Грізлі – то погана ідея. Тож чимдуж погнала до її кабінету, де стала свідком розмови професорки з ельфом Диком. Візлі майже вимагала від ельфа допомогти з кімнатою, але хитрий ельф, скориставшись приходом юної бусуркані, миттю відлиняв від роботи. Професорка тут таки переключилася на загравну і поцікавилась, що їй більше сподобалось – жонглювати кульками чи однокласниками. Та питатися особливої потреби не було, адже Ронін з Гавкатою вже наябедали, що ярідниця вчиться добре, а от до села за дженджуркою бігати не хоче, бо дороги не знає. Таке неподобство треба виправляти, але спершу зганяй до Роніна, той покаже, як речі магією ріхтувати. Бо щось нашій наставниці підказує, що відправляти амбітну і енергійну чарівницю в село без такої примівки сильно вдарить по Гоґвортському фонду. Роніна ми знайдемо біля фонтану, де він крутить паперових пташечок. Нами покрутити він теж не проти, хоч і виконується завдання на раз-два, бо летючі сторінки, які потрібно спіймати, знаходяться в межах огляду. Ловимо обидві, і професор радо вчить нас ріхтувальної примівки, і довольна Ватрозара тисне на здибанку з сало. Цей змієгербий пан ласкаво запропонував нам променаду від свинячого замку до свинячого села. Як казав хтось на просторах нашого Ютубу, люблю знаходити великодки, про які не здогадувались самі творці. А тим часом Ватрозара з Себастіаном дорогою до Гоксміда воркують про всяке різне. Сало от, не соромлячись, зізнався, що цей супровід врятував його від покарання за несанкціонований пошук інформації в забороненій секції бібліотеки. Нам то зараз добре, у нас VPN з анонімними режимами є, а колись людям аж так приходилось викручуватись, щоб, так би мовити, принести офіру роду і рожанам, якщо ви розумієте, про що я. А якщо не розумієте, то ще краще. Дивіться, он гіпогрифи пролітають, гарні такі, білосніжні. До речі, летять з лісу, у який учням ходити суворо заборонено, і який ми, само собою, відвідаємо найближчим часом. Та спочатку дізнаємось, що і Сало бачить тестралів, тож його життя теж покидало. І ще так покидає, що бережи його стрийку Антипку. Але то ми відхиляємось від справжньої насолоди споглядання шляху до села. І, несподівано, сторожа замку містера Муна. Чекай, Муна?
То це ти, копеле стелепаний, виден, що вовкуна нема. Чого щекаєш, кажи? А ні, певно, не він. Біднітко таке перепуджене, що битого грейцара не видно. Дарма вчепився до хлопа. Себастіан зауважує, що його сестра вважає сторожа милим, а от він сам не в захваті від такого побережника. Ну, це ти, хлопе, ще за Агруса Філча не вчився. Завжди чудувався, чого це Єніфер пахне гогвартським сторожем. Тож давай доводь до села. Ну і не збрехав, довів. Ще й на волю випустив, нагадавши, що професорка Грізлі натякала, що час би вже мати лице і повернути позичену паличку, та й свою прикупити. Економія має мати межу, знаєш, а з власною паличкою і чари будуть потужніші. Ґрунтуюся я, звісно, лише на кількох, але можу авторитетно заявити, що це брехня відбірна, чари такими ж будуть. Ну але квест є квест, треба купувати. Паличка має чисто фансервісну функцію, зате яку... Я довольна. Гаврило Олівандер зустріне нас у гоксмітській філії крамнички і, не давши подзвонити у дзвоник, ну, це не те, що ми завжди, завжди дозволяємо своїм підписникам у дзвони бити і підписуватись, і коментувати, спробуйте, чесно, не пошкодуєте. І договорити одразу візьметься за улюблену справу – підбір ідеальної палки. Так як загравно не протестуватиме, Гаврило розцінить це за згоду і полізе до своїх шкатулочок демонструвати продовгуваті предмети. Попри дві невдалі спроби, обираємо ідеальну паличку. Так як бусурканя з карпатських лісів, деревиною буде бук. Довжина середньостатистична 13,5. Правда, дюймів, але то ви ще трембіту не бачили. І характеристику обрала жорстку, бо що з цими рапшіцами і з пузирями панькатися, нє? За серцевину слугуватиме перо Фенікса, бо пам'ятаємо про історію і відсутність упереджень. Пан Гаврило ще понакидає нам відсилок про вміння нашої палички діяти самій у скрутну хвилину та й розпрощається. До самого фіналу з ним взаємодіяти не будемо. А от якби Ватрозара була добеславою, то Олівандер попросив би повернути фамільну паличку, яку свиснув якийсь збуй, і цим би продовжив основний квест. Але я вже казав, що в Азкабан хочу, тож розкланююсь і тисну до пана Брауна у фоліанти та сувої. Тут цікавого небагато, лише сходи, що з'являються, якщо книгу погортати, і механіка чаротворів. Але за них поговоримо лише якщо ви вимагатимете, щоб я до одної кімнати зайшов. Тож купуємо потрібні чаротвори і тиснемо до бородатого гимбляра, який свої двері замурував гілками, щоб спілкуватися з покупцями. І нам залишається відвідати лише аптеку. Виходить, не тільки в нас аптеки на кожному кроці. Купуємо в пана Піпіна не дуже короткого рецепти зілля, і Ватрозара шпацирує на площу, похвалитися Салу, що з шопінгом впоралась.
Той вже чекає, з нудьги розмахуючи руками, але нудьгувати залишається недовго. Адже не встигнемо ми поговорити, як з-за будинку, як лихий на шкоду, віскочить троль. І то не простий, а броньований із LED-підсвіткою. Він дуже захоче відтворити ось цю абстракцію за допомогою бусуркані, однак тут як тут вискочать місцеві жовніри і переагрять троля на себе. Можна видихати. А, ні, не можна. Миттю з'являється ще один троль, якому не до шмиги забудова села, і він радикально міняє урбаністику своєю тушкою і знайомить ярідницю з червоним світінням, яке відбити не війде, можна лише ухилятися. Ватрозарі знайомство не надто сподобалось, хоча краще як на Тіндері. Та, як було сказано, гуцулка не одне весілля відгуляла, а цей троль то ще доста гречний, якщо порівнювати з певними екземплярами, тому легко ухиляємось. Продовжуючи поєднувати акробатичні віверти з червоними матюками, я був певен, що тут має в прямому сенсі вистрілити Левіоса. Але ні, поступово опускаємо самооцінку Гевала з дубинкою, як і шкалу його життя, і вперше користуємось стародавньою магією, про яку згадував Фіга, щоб переробити троля на органічні чорні пластівці. Тепер точно видихаємо, треба ж пластівці здути. Тут же з нами вступає в дебати місцева жовнірка, щиро вражена, що тролів, виявляється, існує більше одного. Ну але хоч не насварили, і в нагороду ми не отримали цілих 5 балів. Бо зараза взагалі нічого не отримали, крім як за дякую красно ще й поріхтувати те, що троль потрощив. Ну, знаєте, шановні, за таку нагороду я точно наступного разу в бій вступлю, боги мені свідки. <laughs> Де дивіться, Себастьян зі мною згоден, такий злий, що аж... Так, робимо вигляд, що все гаразд, таких краще не провокувати. Після ріхтунку нанесених збитків бусурканя таки отримає нагороду. Правда, від місцевого кравця. Хоч і для годиться, спочатку трошки повідмовляється. Проте модельєр наполягатиме і введе в курс справ стосовно бафів одягу і запросить в майбутньому щось придбати. Це, звичайно, зайве, адже в наших походеньках Ватрозара шматі жідна не буде, а от продавати все, що має стрілочку вниз, можна спокійно, воно не знадобиться. А зовнішній вигляд будь-якої речі спокійно змінюється. Магія як-не-як. Та це не єдина винагорода. Сало ще припрошує бусурканю на погарчик маслопива. Не ожинове вино, звісно, але теж непогано. Але дорогою в тли-мітли в юних відьмаків раптом сильну підозру викличе чорний циліндр, і наші слідопити вирішують за ним простежити. Ну а чому ні? Циліндр же належить, як виявилось, легітимному Віті, якого нас усі попереджали обходити боком. Що ярідниця в силу свого 15-річного віку, звичайно ж, робить.
Легітимний знайшов собі товаріща по духу, якого капіталіст не добив, і найнявся кіднепнути Ватрозару. А для відволікання якраз і були направлені ті два архітектурні критики. Вітя дуже злий, що Ранрок йому бракованих тролів надіслав. Справжні ж мають вразливість лише до першокласників і власних булав. Але красний командір йому радить сильно не піргатися, бо то в селі часто цегла на голову падає. А потім з'являється один лисий гоблін і забиває кулаками, поки ті не шурують на підземні роботи. Тут наші асасини себе викривають. Це при тому, що Себастіан знає розілюзнення і змушені різко змінити дислокацію, поки погода не змінилася на зливові цеглоподібні опади. Пункт призначення тли-мітли, активуємо спортивну ходьбу, типу ми не тікаємо. В кнайпі щось не дуже людно. Ну але то ярилів день на дворі, весь чесний люд по городах загинається, то воно зрозуміло. А сіренька власниця кнайпи повідомляє ще якомусь сивому гобліну, що дасть знати, коли щось почує. То, певно, знахар її лор. Вгадавши по губах, що гуцулка тут вперше, сіренька пропонує маслопиво коштом кнайпи, надії підсадити на продукт. Та то вона ще афенівку не кущила. Лиш ми завели приємну розмову щодо зменшення популяції тролів, як тут припхався легітимний зі своїм Азіровим Гарлоу. І давай питати, хочемо ми битися чи миритися. Сіренька однозначно забитися, бажання клієнта закон. Хоче балабухів, матиме, ще й домів запакують. Але Вітя принципово хоче, щоб з собою запакували Ватрозару. Та на його розчарування в сьогоднішньому меню такої позиції нема. Там тільки позиція раком, якою з задоволенням поділяться тутешні відвідувачі. Тож циліндр з котелком від'ємно наступають у бік дверей. Тут якогось ляда сало гвалтує, чого це бусурканя від нього таємниці якісь має. Як варіант, бо знає тебе з сьогоднішнього уроку, легіню, ще б фізично не встигла все розказати, дай сі на стримані. Краще йдемо поспостерігаємо за цим комунікабельним паном, якого не зупиняє навіть відсутність співрозмовника. Щось мені здається, що знахар віддав капку не допрацьовує. Але на нині вже доста Гоксміду, пора до замку, поки ще якась зараза не прибігла. Ярідниця за кадром відіспалася, відновила сили. Битва з тим одороблом таки далася в знаки. Завалилась Ватрозара спати, навіть не роздягаючись. Ну а новий день – то нові трафунки. Величава сова Сипуха вже приперла школярці цидулку від Фіги. Він хвалиться, що вже розкрутив той гердан, що ми в моногрінготсі фівкнули. І просить бусурканю забігти, бо скласти назад не годен, а річ цінна, на пару десятків талярів точно покигне. Втрачати такий калим то було би встидно, тож плуганимось до класу Фіги. Але дорогою забіжімо туди, куди князь ходить пішки, і навпроти балакучого дзеркала можна надибати гідне таке цеберко багатозільної настійки. Я думаю, ви розумієте, на що це великодка. Ну, але Ватрозара і так незрівнянна, тож користуватися нею не будемо, поки що. А от домашню тваринку Салазара я б трохи роздрюхав. Але кіко би я не просив Гонта, він чомусь ніяк не хоче йти потерендіти з раковиною. Вперти насіннячко.
Ну та нема біди. Видно, Ватрозара ще не повністю виспалась, бо досипала на ліжнику в кабінеті професора, але піднявшись, одразу приступила до роботи. Фіга похвалив старання бусурканів в збереженні популяції тролів і щиро здивувався, що Вітя Гракодерево планує вступ до компартії Ранрока, і те, що Серпомолотоокий розсилає архітектурних критиків та Гориновичів, куди йому захочеться. Методом наукового тику, запатентованого, до речі, вуйком Штефком, ми також вияснили, що контролює Ранрок їх за допомогою срібла. Не старого доброго хабаря, бо з Гориновичами переговори зазвичай закінчуються досить запальним чином, а з тролями рідко починаються. А магічного, гоблінського, з хорошим покриттям. Також Фіга репрезентував нам карту свинозамку, яка з'явилася після прочитання матюків з Гардана, і попросив поглянути, на якому місці в нього кабінет протікає і де вода збирається. Щось біда чорна з нашими колегами, одна ніц не чує, другий не видить. Ватрозара вже збиралася пуцувати мешта і тиснути до бібліотеки, куди, власне, і накапало зі стелі. Але Фіга раптом згадав, що він вчитель і має хоч номінально робити вигляд, що турбується за учнів. Тож вирішив відправити ярідницю до професорки Гавкати навчитися більш-менш себе захищати. Не тільки люмосом і ревеліо, а й тим, що непогано можна в недруга фурити. Та перед цим кров з носа йду брати калим у грифіндорки Неллі Окспайр на пошуки ключів Дедала. Ці ключики втворюють креденси, де ми знайдемо круглячки, які треба віднести до світлиці дому, і в нагороду буде найстильніша, на мою об'єктивну думку, старовинна мантія гуртожитку. Але повністю пройти цей калим Ватрозара осилить лише після проходження випробування від побережника Персика. Майте на увазі, хто хотів би попробувати. А от підписатися і схвалика поставити можна просто зараз, без жодних випробувань, чесне слово. Та й ви вже певно зрозуміли, який я ерогований у світі ГП, старався не пропускати жодної полюції від авторів у будь-яких виданнях. І сміливо можу вступати в будь-які екскурсії та гідно вести полеміку. Тож, якщо у вас є знайомі поттеромани, не кидайте їм це відео, дуже вас прошу, вуйна Гафія стільки прокльонів не відоб'є. А от Ватрозарі бажано навчитися відбивати, тож Гавката вже прямим текстом лупить, що учні навіть не уявляють, скільки всього відомо учителям. І про таємний дуельний клуб біля п'ятиметрової арки несподівано теж. Тож, як не хочеш за сивухою шурнитися, тисни до них, дай по шпіцаку з балабухом і запиши на мене. Шпіцаки треба спочатку перевірити на манекені. Зараз це не дуже видно, але щоб виконати завдання з послідовністю, тут треба буде червону лайку кидати максимально повільно, щоб примівки, які повторюються, встигли відкотитися. Ясна річ, в бою буде рівно навпаки, бо вороги чомусь не хочуть чекати відкату і приймати дембу в червоні матюки, а схиляються до того, щоб засунути чарівну паличку в гузицю по самі крижі. Цією інформацією бусурканя грифіндорця не шокуватиме, ну нащо зайвий раз мерегуватися, а попросить випустити на балкон.
Той на арену. Тепер змагатимемось 2 на 3. Цікаві у вас дуелі, чи ви і про них інформацію забули. Проте це не є складно, бо наші опоненти туплять, виснуть і взагалі пацифісти. Ще б одну примівку жовтого типу в арсенал, то і не екзистувало б ліпше. Ну але всьому свій час. Знову спостерігаємо герб Бобатону, а це означає чорний фартух і те, що давньогрецька професорка видасть нам запальничку без реєстрації і СМС під брендом Інсендіо. Цей врок дійсно корисний на початку гри, особливо проти древлян, яких нічим окрім ватерки і не візьмеш.
Загрійся!
Але от радіус атаки в нього залишає бажати кращого, тож пізніше просто валятиметься в загашнику.
Задєбне! Загрійся!
Але Ватрозара довольна, бо нарешті щось з вогнем пов'язане має. Тож, так як нас було послано вивчити захисні примівки, ми в свою чергу навчилися все навколо підпалювати, професор Фіга зауважень немає. Ну, може через те, що немає і самого Фіги, я не знаю. Але згоден відправлятися до бібліотеки. Тобто, щоб потрапити до бібліотеки, ми мали вивчити щось пов'язане з вогнем. Віддав, професор має пару зубів на завідуючу. Але про це ми так і не дізнаємось, адже в цю мить двері з ноги віб'є всіма любимий, але не тут, директор, і почне дримбати Фігу за якесь завдання, апелюючи до неприємностей, які йому завдав професор з осликом. Я припускаю, що то був домашній Горинович Блека, і йому довелося довго ослика з зубів виковирювати, бо більше варіантів не є. Але Фіга мусить прислухатися до поважного маразматика, бо так, тож наша променада до бібліотеки відкладається на невизначений термін. Проте з цим ґрунтовно не згодні бусуркання з салом. І хоч легінь далі не дав сраці сіна з тими розпитуваннями, видно бажає зробити з Ватрозари не лише ярідницю, а й жертву токсичних стосунків. Та зараза володіє конче потрібними навичками і знаннями, чим, власне, і вихваляється. Тут я підозрюю, що не вловив суті перекладу, адже Себастьян каже, що достатньо розумний, щоб не попастися за відвідинами забороненої секції. При тому, що дякував за мандрівку до Гоксміду, яка врятувала його від покарання за проникнення в бібліотек хаб. Або бахур перед дівкою засвистівся, що теж не бідов аргумент. Хоча щось таки парубок і вміє. Виявляється, у магів теж є анонімний режим, примівка розілюзнення. Але непомітним ти залишаєшся, допоки тебе, власне, не помітили, та вже краще як нічого. Попри різнокольорових предтеч Персі Візлі, тихенько пробираємось до бібліотеки. Ну і мені цікаво, чого вони тут валандаються. В книгах таке бувало лише під час форс-мажорів. Загалом старост у школі не більше 10, 4 з яких біля бібліотеки зараз труться. Хтось, певно, таки нашептав, що бусурканя знає інсендіо і планує здибанку з книжками. Навіть бібліотекарка досі на місці, з чим викликається допомогти Змієгербий. І, судячи зі звуку, гатить бомбардою по стільцях. Вгатити би його жалючим закляттям по гузиці за таке.
Ну, але воно нам, в принципі, на руку. Тож підбриваємо ключ від хаб-секції з хтивим публіцтвом і потрапляємо за грати. Поки що в переносному сенсі. Заки вкигнемося по сходах, як вонь з гачей, Сало розповідає, що по заборонених вкладках не просто так лазить, а шукає ліки для сестри. Жорстоко засуджую такі поєднання у пошукових системах і не рекомендую. Спочатку додивіться це відео. Тут нашу милу балаканину перерве кропнутий загиблик Півз, що тієї ж миті шурнувся наябедати на нас бібліотекарці. Ну і тут Сало покаже свою відвагу, кинувшись за вредним копилом, щоб виграти час бусуркані. Може, сподівається виграти і бусурканю, бо знов катає на емоційних гойдалках, змушуючи почуватися винною. Але за сюжетом нам 15, тож про наслідки ми не думаємо і тиснемо у темний підвал плями шукати. З плям знаходимо тільки те, що стародавня магія залишила, і активуємо. У вже знайомому інтер'єрі нам спробують дати по клинцаках бикуваті статуї. І хоч статуї розвиваються, деякі навіть навчилися фурітися бартками, ковтнути їм по голові не так і кишко. Що Ватрозара успішно і зробить декілька раз, та й отримає в нагороду фоліант з якимось мотелем на політурці і можливість глипнутися на дефіляду чотирьох хранителів. Побережники відвідали село, яке вже тривалий час потерпає від посухи. Люди вмирають, відра пліснявіють, загалом біда чорна. А побережники замість глибокої стурбованості, притаманної їх нащадкам, несподівано починають діяти і, розмахуючи буками, роблять все ліпше, як до аварії. Чим селянам допоміг феєрверк з туманом, я не знаю, але допоміг та й добре є. А далі німе кіно раптом отримує звук, і подорослішавша дівчинка з відром вже є ученицею Гоґвортсу. Усі побережники з нею дуже галантні, і Персик, і Фердинанд, ерцгерцог чомусь стать змінив, і гракодерево, і бокал. Ні, бокал не буде, буде кілішок. Допитуються у ворожки, як їй у школі, чи прижилася, чи не позабирали часом відра, і тут якраз і є свідчення неунікальності Ватрозари. Адже і Персик, і Моргана, так звуть цю паніночку, вступили до Гоґвортсу на п'ятий курс. І це, виходить, є обов'язковою умовою для того, щоб бачити стародавню магію. Тобто, магія розуміє, що ти турок остатний, раз стільки часу вивчитися не годен, і за правилами НУШ дає тобі інтерактиви. Ну, щоб хоч якось зацікавити. Працює це чи ні, розберемось потім. А зараз побережники попереджають, що ця магія до холєри небезпечна і складна, майже як алгебра. Тож підходь, як все решта в школі проштудіюєш. А тоді ми подумаємо над тим, щоб скласти анкету на проведення конкурсу, після якого ти зможеш припустити ідею задуматись над її вивченням. Всьо, біжи на уроки. Нам сова з тли-мітли пакунок принесла. Кивай, кивай. На цьому Ватрозара покидає спогади і вилазить з казана назад до бібліотеки.
А там уже проводиться екзекуція над салом. Пані Агнєшка дримбає нашого однокласника за рецидив з проникненням і під схвальні кивки загиблика дає вибір: альбо здати бусурканю, що з ним була, альбо буде повідомлений Блек. До честі Змієгербого нас він не здає, навіть під таким тиском. Ну але боги мені свідки, проникнення в бібліотеку. Це що ще за восьмий смертний гріх? В подальшому Гонт його відмаже від... А цікаво стало? Знаю, що ні. Але тим не менш, сценарій на подальші проходження вже в процесі. Тому, якщо чомусь таки цікаво, підпалюйте сигнальний дзвоник, прокляніть в коментарях та й ляпніть ту підписку, тож не з тролем на руку сі тиснути. А поки всіх віншую з колідов, і долинов, і горов, попри хату та й до хати, йдемо всі колідувати.